В умовах повномасштабного вторгнення емоційне благополуччя дітей, їх виховання в дусі до рідної культури, мови та літератури залишається в пріоритеті. Під час Лесиних джерел 2023 для діток громади відбулося театралізоване мавчине розважально-ігрове дійство на свято до Мавки. Хлопчики та дівчатка грали в ігри, виготовляли обереги, малювали магічні руни та зустрілися з героями мультфільму «Мавка. Лісова пісня».
У нас випав дуже унікальний шанс попрацювати з фільм UA Group, це засновники мультфільму «Мавка». І ми готувалися до цього декілька місяців, бо це дуже багато погоджень, навіть елементарні там дописи в Інстаграмі проходили дуже багато їхніх інстанцій. У нас є сьогодні на святі дуже цікаві герої з мультфільму. Це Мавка, берегиня лісу, гук балакучий, а також таке дерево лісовик, якому допомагають маленькі мухуші.
Це важливо, тому що це наша українська література, діти повинні це знати. По поводу мероприятия я дуже готувалася. Мені дуже подобається ця роль, ніжна, легка.
Мені сподобалось танцювати. Мені ще понравились бульбашки. Мені купили, і вони дуже довгі і класні.
Мені дуже сподобалось свято. Тут дуже багато всього, якихось розваг для дітей дуже багато. Фотозони дуже гарні. Мені дуже подобається це свято.
Свято мені дуже подобається, тут дуже гарно, всі дуже готувались до нього, дуже гарно всі співають, виступають.
Паралельно всі бажаючі могли відвідати книжковий ярмарок від видавництва «Ранок» та мавчину крамничку від фільму «Астор» з колекцією лімітованих товарів, створених за мотивами мультфільму. Творці проєкту Ірина Костюк та Анна Єлісеєва розповіли про створення легендарного мультфільму «Мавка. Лісова пісня», прем'єрний показ якого нині проходить у Великобританії, Польщі та США. Нині український 3D-анімаційний фільм за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та образів української міфології побив усі рекорди національного прокату та успішно б'є рекорди по зборах далеко за межами України.
На самому початку ми зіштовхнулися, ми розуміли, що це буде величезний виклик перетворити дорослий, складний філософський твір Лесі Українки у формат сімейної анімації, яка б могла б захоплювати і дітей, бути зрозумілою, да, нести якісь більш сучасні, в тому числі, посили. І одразу ж нашою амбіцією було, що наш мультфільм має подорожувати світом. Має бути не тільки важливим і потрібним українцям, але й розказати всім іншим країнам, хто ми є, яка в нас класна культура, яка вона глибока, давня, автентична. Ясно, що нікому ніколи не вдасться її знищити. Тож ми завзято взялися за справу і Ясно, що з чого ми почали, це з самої Мавки. Яка вона? Яка вона має бути саме в нашому мультфільмі? Чи вона одразу лісова володарка і берегиня, і хранителька, чи вона просто звичайна, така, як і всі інші лісові мешканці? Чим вона відрізняється? І оскільки анімація дає творцям величезні інструменти саме якоїсь магії, то ми і придумали, що Мавка може бути настільки близькою з природою, що її очі можуть змінювати колір, навіть її волосся, да? Так взимку бути одним, навесні бути іншим, що вона може змінювати свої сукні і за її настроєм може реагувати сама природа. Над мультфільмом працювали більше ніж 100 людей, дуже талановиті художники, постановники. І все, що є в мультфільму, коли його переглядати або дивитися дуже уважно, все це проявлено з величезною увагою до найдрібніших деталей. І ми з гордістю говоримо про те, що анімація, рухи, плавність персонажів, достовірність, яку ми показали світу, мали прекрасні відгуки з самого першого моменту, коли ми представили проєкт навіть на західному ринку. Це відбулося в 17-му році в місто Бордо. Був величезний пітчинг, на який вперше український проєкт, в принципі, був відібраний. І серед анімації французів, британців, бельгійців врешті вдалося виступити і нам. І презентували нашу Мавку з прекрасним саундтреком «Дахи-брахи», який спеціально написали основну мелодію до пісні. Почався наш шлях на європейському ринку. І там вже були настільки високі ставки, що ми мали за мету зробити дійсно дуже гідний проєкт, так, щоб залишитися в історії, пробити новий шлях на нові ринки для українських творців, щоб про нас говорили. Тож спіткало нас багато негараздів і ковід, коли ми змушені були трошечки перериватися, і було складно продовжувати працювати в колишніх темпах. І врешті, коли ми думали, що ковід – це найгірше, трапилися ще більш гірші і більш трагічні речі. Але навіть війна нас не зупинила. Це сталося у лютому, коли вже Мавка була на завершальних етапах. Минуло 2 тижні для того, щоб команда пережила свій особистий шок. На той момент в Україні була така величезна сила єднання, піднесення, бажання боротися і показати, хто ми є, що, мабуть, ця хвиля захопила і нас в тому числі. Не зупинятися ані на мить. Тож мультфільм навіть в цих умовах був закінчено вчасно і було прийнято рішення вийти в прокат у березні.
І ви знаєте, з самого першого тижня, коли зали були забиті, це було таке величезне задоволення і відчуття піку, що ми врешті змогли зробити щось достойне, здобули. І я вважаю, що це наша спільна з вами перемога, що кожен з глядачів, хто знайшов сили, ресурси, гроші, зібратися сім'ями, піти в кіно, підтримати своє, проявив інтерес до Лесі Українки, до української анімації. Ну і наші зусилля, да, були не дарма. Тобто це наша спільна перемога, наша спільна здобуток. І я думаю, що «Мавка» – це величезний початок для інших українських проєктів. І що українські глядачі і далі будуть іти на українські проекти, на українські фільми. А ми будемо старатися продовжувати нашу роботу і створювати нові проекти.
Ми щиро вдячні вам за те, що ми маємо сьогодні можливість спілкуватися на таку цікаву тему, да, і маємо можливість презентації і фільму, і книжки, і усучаснення бачення, можливо, одного із найкращих творів Лесі Українки «Лісова пісня». Шановні друзі, ми вже у нашому місті, на наших сценах, бачили лісову пісню у різних постановках різних театрів майже зі всієї України. Але, шановні друзі, в чому феномен і особливість у цього моменту? Один із найкращих, а я точно впевнений, найкращий на сьогоднішній день в Україні, а можливо в Європі, анімаційний фільм, який вийшов от 22-й, там, останній рік, да? В тому 22-й, 23-й, це фільм, про який ми говоримо, «Лісова пісня», «Мавка». Але чим приємно для нас, звягелян, для українців, що цей фільм зроблений на основі такої прекрасної, геніальної жінки творів Лесі Українки. І для нас, звягелян, це теж патріотично і значимо, що твір Лесі Українки, нашої землячки, цим ми пишаємось, гордимося і у відзнаку цього проводимо вже 36-й раз «Лесині джерела» зняти фільм. Причому анімація, фільм, мультфільм – це нова форма, новий жанр. І мені здається, він є дуже привабливий, дуже цікавий, особливо для молодої категорії наших громадян України.
За популяризацію творчості Лесі Українки, українських традицій та звичаїв і за участь у міжнародному святі літератури і мистецтва «Лесині джерела».
Спасибі вам велике. За спасибі вам велике. І прийміть такі ще сувеніри.